Вітаю вас, брати та сестри. Да, знаєте, можливо, є трохи переживання, бо, знаєте, в церкві такий великий перший раз проповідую. Але я завжди, знаєте, хотів ось і просив у Бога, я знав, що Бог мене спас для цього, да, щоб проповідати Слово Боже. І знаєте, якось навіть собі колись так уявляв, що в великій церкві буду проповідувати. І ось Бог дав мені, мабуть, можливість для цього. Так що, знаєте, за все слава Богу. І те, що Він сюди мене привіз, я хочу подякувати те, що церква прийнята, що семінарія є, що можна навчатися, познавати Боже Слово, тому що Боже Слово, як Писання каже, воно є світильником моєї нозі. Тобто я бачу, куди я рухаюсь по своєму житті, щоб не звернути нікуди, а прийти до спасіння. І знаєте, хотів, може, коротко про себе, я не з дитинства віруюча людина, але я себе таким вважав. Я 10 років назад покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце як Господа і Спасителя. І зараз я йду за Ним, проповідую Його Слово. І я завжди себе вважав віруючою людиною, але мені не заважало жити, вести аморальний спосіб життя. І я думав, що це нормально. Я, знаєте, я вважав, що я більше в своєму житті якісь, мабуть, як терези, більше гарних справ зробив, чим поганих. І тобто я знав, що є рай, що є ад, і я думав, що я попаду до Господа так, справами. Я себе вважав віруючою людиною. Так. І знаєте, слава Богу, так сталося, може, слава Богу, так сталося в моєму житті, що такий період, що радість пропала в житті. Я не, просто, як кажуть, пропав смисл житті. І хто його, як жити, нічого не радувало, нічого. Була повна порожнеча. І, знаєте, розруха повністю, як і фізично, духовно, соціально, всюди була розруха повністю. І дуже важко було. І, знаєте, я шукав, чи можна було цю порожнечу заповнити різними способами, що тільки не робив. Але нічого не виходило. Якось, знаєте, так звернувся до Господа. Ну, я ж якоби віруючий був. Я знав, що є хтось на небі, да, і звертався, думаю, Боже, і що це таке життя є у мене, що для цього, я живу, навіщо воно мені треба? Відповіді не було. Не було відповіді. І, знаєте, далі жив, як кажуть, ким жив. І сталося так, що, знаєте, я потрапив на служіння в своєму житті, в місто Суми, в церкву.
Не до баптистів попав, але, знаєте, я завжди думав, що такі церкви це для мене були якоюсь сектою. Тому що це було сформовано, мої думки від якихось розказів, хтось щось сказав, знаєте, і ніколи я з цим не розбирався, якісь як твердині бувають по життю, і не хотів розбиратися. От все сказали, все так воно і є. Але я попав на служіння, знаєте, я слухаю Слово Боже, я бачу, що там говорять про правду, про те, що нам треба любити друг друга, що допомагати треба, відноситись друг до друга. Думаю, ось, цього я шукав завжди по життю. Я не був завжди поганою людиною, знаєте, але я вже років, коли 25 було, да, я вже був поганою людиною. Да. І я завжди цього шукав. Я хотів, щоб була якась правда, справедливість, і цього завжди шукав. І я побачив, що це може тут знайти. Ось де воно є. Люди такі, знаєте, слово кажуть, і воно так мене трошки, як би сказати, паруса мені надуло. Я вирішив іще раз прийти, ходив, ходив, знаєте, так Слово Боже, воно сілось в моє серце, я змінювався. І я покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, Господа і Спасителя. Слава Богу, у мене зараз є дружина, в мене є діти, в мене є служіння. Я також проповідую, служу людям. І знаєте, це мене наповняє. І це мені дає сили далі рухатися. Я знаю, що коли я допомагаю іншим людям, вони також чують про Ісуса Христа, вони так само можуть заповнити цю порожнечу і змінити своє життя. І, знаєте, Боже Слово, воно змінило мої погляди на життя. Це те, що казав, якісь в мене були твердині, якісь неправильне розуміння щодо церкви, щодо Бога, що про ці добрі справи. І Бог змінив, я по-іншому став. Коли Боже Слово почало сіяти моє життя, я вже по-іншому почав чути, бачити, мабуть, і запахи, може, вже інші були, коли з Богом. Воно так і є насправді. І прийшла ця радість, ця пустота повністю почала заповнятися, і слава Богу. І ось я тут проповідую Слово Боже. І знаєте, хочу навести декілька прикладів, як особиста зустріч з Ісусом Христом змінила як і моє життя, і життя інших людей. Я знаю, ви цю історію багато раз читали і чули. Це історія про апостола Павла, коли він ще був Савлом. Це записана ця історія в книгі Дії, 9 розділ, 3-5 вірш, я прочитаю, там написано так. «Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? А він запитав: хто ти, Господи? Він же відповів: я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку. В житті Павла також відбулася особиста зустріч з Ісусом Христом, після якої його життя змінилося.
Коли ми щиро відгукуємося на цей призов, на цю зустріч, то наше життя, воно змінюється, і ми починаємо по-іншому бачити, як я говорив. Ми пам'ятаємо, да, цю історію, ми знаємо, ким він був. Він гнав християн, він гнав церкву Божу. Він робив дуже погане в очах Господа. Але коли він зустрівся з Ісусом Христом, його життя змінилося, кардинально змінилося. Він почав проповідати Слово Боже, і ми це читаємо. Коли Ананія помолився за Савла, це давайте 18 вірші прочитаємо. І вмить, наче якась луска, відпала з його очей, і він став бачити, а вставши, охрестився. Написано, як луска на очах у нього була. Тобто він не бачив Божих істин, він не бачив, що його в житті відбувається, що є дійсно, хто такий Ісус Христос, що Він робить в нашому житті. Він, наоборот, це гнав. Якісь були свої погляди в житті. Так само, як і у кожного з нас може бути, навіть у віруючих людей. Але Господь відкриває ці очі і покаже, що є істина, хто є Бог, куди нам рухатись, як себе вести з іншими людьми, в житті, з віруючими, невіруючими, взагалі, на роботі, всюди. І нас Господь цьому вчить. І слава Богу, що у нас є Слово Боже, з якого ми можемо черпати. Знаєте, хочу головне відмітити, коли Бог звернувся до Ананії, він сказав так, 15-й вірш. А Господь йому сказав: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, або понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля». Він каже, я цю людину вибрав, щоб ця людина несла Боже Слово. Щоб через Його Слово, таке як він Савл, щоб люди також пізнали Ісуса Христа і змінили своє життя. І далі по життю рухались з Ним. Знаєте, коли я покаявся, коли я прийняв Ісуса Христа в своє життя, я також особисте свідчення отримав, і знаєте, і від слова від Бога. Я отримав, бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо до спасіння. Це записано в Римлянам 10 розділі, 10 вірш. Я розумів, що я, коли отримав спасіння, я не тільки, як кажуть, я серцем вірю і все. Але ще написано Писання, що нам треба це говорити устами, говорити про це. В моєму житті також була людина, яка мені засвідчила про Ісуса Христа і розказала мені, хто є такий Ісус Христос, що Він може змінити життя. Я довірився, через Його Бог говорив. Через певну людину. Ми є ці люди, через які можемо проповідати Слово Боже. Через наше свідоцтво, те, що ми говоримо, робимо, ми можемо стати прикладом, який покаже Христа як Бога, який дає спасіння. Публічне сповідання нашої віри в Ісуса Христа є важливим кроком до шляху до спасіння. Це ми говорили. Ми не тільки віримо в серці, ми ще й говоримо устами.
Але коли людина по-справжньому познайомилась з Господом, знову скажу, я написав на таку цитату: «Серце вірить, а вуста говорять». І знаєте, на бланку, коли при вступу до семінарії, там є такі питання, написані ваші наміри та плани дальнішого служіння та навчання. Знаєте, якось, може так банально, просто можна було відповісти, написати. Знаєте, для мене таке воно вже за замовченням було, що слідкувати за Ісусом Христом і проповідувати Його Слово. Бо воно так і є. Коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, це воно є за замовчуванням. Ми вже, я знаю, що мені це треба йти робити. Я не можу сидіти просто і все, і слухати. Треба діяти. Бо багато людей, які ще ходять з цією лускою на очах і не бачать, що відбувається в їхньому житті, які потребують спасіння. До чого це може привести, ми знаємо, коли людина не знає Ісуса Христа. І знаєте, хочу прочитати, що 20-й вірш там написано, коли Павло прийняв Ісуса Христа в своє життя Господом Спасителем, що він робив? І в синагог він одразу ж почав проповідувати про Ісуса, що Він Син Божий. Він одразу почав проповідувати. І таких дуже багато історій, коли люди пізнавали Христа і йшли за Ним. Я ще один приклад наведу, коротенький. Це ми знаємо історію про Вартимея. Це зцілення Вартимея, де не тільки було фізичне зцілення, але ще й духовне. Він духовно прозрів. Там написано, він одразу прозрів і що? І пішов дорогою за ним. Він пішов, коли отримав спасіння, коли прозрів. Вартимей хотів не тільки зцілення, а й змінити своє життя. Він змінив своє життя. Ми не знаємо, як у нього далі відбувалося, але ми знаємо, що він пішов за Христом. Але коли ми знаємо, хто йде за Христом, цю людину жде спасіння. Знаєте, і я бажаю кожному, хто шукає Ісуса Христа в своєму житті, чи вже знайшов, щоб ця зустріч, вона була щирою. Бо, знаєте, не всі слідкують далі за Ісусом Христом. Це також приклад є записаний в Євангелії. Коли 10 прокажених людей, хворих людей підійшли до Ісуса Христа, Він їх зцілив, повернувся тільки одна людина. І багато людей також звертаються до Господа, не знаю, що вони шукають. Можливо, якихось нових вражень, хто що шукає, не знаю. Різні бувають. Але це повинно бути щиро. І ми, коли це щиро відбувається, ми розуміємо, для чого це все нам в нашому житті.
Слідкування за Ісусом Христом відкриває нам очі, куди нам рухатись і що нам робити, щоб наслідувати Царство Боже. Подібно до Вартимея, Савла, ми також можемо бути сліпими до духовної істини. Або сліпнути навіть, коли будете в церкві. Я знаю, ви не буду там уточняти, але у кожного, мабуть, є приклад віруючої людини, яка щось сталося з нею. Бо вже раніше вона думала так, тепер так. Сліпим можна стати вже в церкві, будучи віруючим. Тому нам треба завжди перебувати в Слові, слідувати за Христом. І, знаєте, написано, бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння. Наше служіння, через наше служіння, коли ми проповідуємо Ісуса Христа, ми можемо врятувати комусь життя. Якась людина може, знаєте, не треба багато розповідати. Це може бути приклад, просто своя поведінка, коли ми злом за зло не відповідаємо по відношенню до невіруючої людини. Нам треба просто бути прикладом, бути люблячими до інших, навіть ті, які нам не подобаються, в церкві, на роботі, бути терпимими, щоб бути прикладом, що ми є дійсно діти Ісуса Христа. Що ти, от я, знаєте, я є прикладом для багатьох вдома, ну, до себе в місті, хто мене знає. Деякі це прийняли, а деякі це не прийняли. Деякі прийняли, вони прийшли в церкву, ті, які не прийняли, вони досі десь ще ходять з цією лускою, і хто його знає, як воно це все скінчиться. Написано Писання, що на небі радіють, коли одна людина грішна, вона покається і пізнає Господа. Тому як ми віруючі, і кожного зазиваю, призиваю, щоб коли, знаєте, є можливість засвідчити про Ісуса Христа, нам треба цю можливість не втрачати, а діяти. Можливо, бути страшно, багато говорити не треба. При можливості кожен просити у Господа, щоб Він давав нам розуміння, як говорити, що говорити. Все, і можемо через це допомогти багато людям. Цього хоче Господь. Він каже, віримо серцем і говоримо устами. Дякую. Давайте помолимося.